Всім привіт! З вами я, Block Game. І в цьому відео я намалюю страшного гарбуза. І, кстати, дивіться, що я намалював. Ось такого паука. Ну, вам приємного перегляду, а я починаю. Так, ну, зразу я підготував такі крапки і зараз буду вообще починати малювати гарбуз. Ось я зробив таку штуку. І, кстати, удачно. Ну, і зараз буду робити другу. Так, отак. О, не получилось. Ну, в общем, сейчас стру. Все, я вже її повністю зробив, ось що в мене виходить. Ну, відстій повний. Поки що. Кстати, завтра може вийде нове довге відео. Ну, уже не по реальній житті, а в грі. Не буду казати, по якій, щоб це був сюрприз. Поки що так в мене все виходить. Ну, доволі таки нормально. Ну, це поки що тільки начало. Дальше буде лучше. Отак. Отак. Ну, все. Зараз я поді зроблю останню смужку. Ой, оцю штуку, або передостанню. Ну да, останню. Ой, тільки в мене тут щось провалилось. Ну ладно. Ну, я думаю, сейчас буду вже малювати отой хвостик гарбузовий. Чи як він там називається? Ну, ось так я його придумав зробити, бо якщо б я просто гарбузовий зробив, він би не вмістився. Бо він даже так еле вмістився. І зараз уже буду малювати йому обличчя, то есть очі, ніс і рот.
Ну, ще я гарбузи дуже хорошо малюю. І думаю, сейчас тоже получится дуже хорошо. Ну, якось це так получается. Я ніс нормально зроблю. І рот. Ну, він у мене нормальний получается. Хоча б, да. Ну, я думаю, хоч якась помилка то буде. 4 минути вже запис іде. Нормально так. Я думаю, відео буде 5 десь минут. І ти, ну ні, мені кажется, воно ще десь затягнеться. Бо 4 минути і я вже таке намалював. Я удивляюсь. Ну, все поки що нормально. Оці полоски малюю. Тільки тут у мене щось криво получилось. Ну ладно, отут я чуть-чуть исправив, отак. Ну, сейчас я тут ще одне відмалюю. Все, я тут отак зробив усе красиво. 5 минут іде запис, уже 6. Я не ожидав, що так довго. Ну, тепер то, думаю, вже можна розмальовувати. Тільки стоп, чогось не хватає начебто. Даже не знаю чого. Точно, обводки я вспомнив. Без неї гарбуз оцей буде не гарбузом. Не гарбузом.
Все, ось я і об'їв мого гарбуза. Він так уже сто раз красивіший. І ось які олівці мені понадобляться для розмальовки. Просто я вже буду і розмальовувати якраз таки. Ну. Я думаю, тут цвет надо убрать. Оцей салатой. Хотя не, лучше ж хвостик з ними так зроблю. Ну, я зараз покажу, як це буде виглядати, коли я його тільки зроблю. Ось так примерно. Ну і тепер буду очі і рота розмалювати, і ніс. О, 7 минут уже йде запис. Я не понимаю як. А не думаю, минут так 8 ще йтиме. Ну да, до 8 минути. Точно можу сказати. Ну, і ось так у мене вийшло. Я ще навіть обводку зробив. Ну, а на цьому я вже можу з вами попрощатися. З вами був я, Block Game, і всім пока. Хоча я думаю, може вам ще Телеграм прорекламувати. Ну, давайте.